Оцей смішненький, подивись, ніби в нього мордочка. Дивись, який.
Так, ти мені.
Обережно, тримаємо його, візьмемо.
О, колючий!
А, ні, давай ці лишимо тоді, а візьмемо цього смішного візьмемо собі.
О!
Буде персонаж у нас.
Сумку поклади.
Та покладу, покладу. Он дощ, не дощ, парасолька.
Як тобі на, як тобі, як тобі на болочки?
Не боляче.
Так, жіночки.
А я обережно тримаю. Все, переходимо до дороги.
Яка смачна кока-кола.
Кока-кола? Угу. Який смачний. Обожнюю фініки.
Та фініки такі солодкі.
Угу.
Як ти їх можеш їсти, якщо ти не любиш солодке?
Фінік тобі сподобався?
Так.
А інжир ні?
Ні.
Я обожнюю інжир. Більше люблю свіжий, а цей теж. Алергія моя майже зійшла. Давай сюди свою цю. У нас кава. Кримська турецька, е, кримська, кримсько-татарська, вибачте, сплющі.
Тобі смачно?
Кава?
Так.
Ну, смачно, да. Вона інша трошечки.
Гірше, ніж нормально?
Інша. Бо вона в такій, бачиш, турочці вариться.
А, ти, а в тебе теж така є.
В мене така теж була. Нам дали розмальовку. Тут така от кримська, татарська. Обожнюю це. І цей заклад чебуречну, і ресторан. Ам, барашки мої, овечки мої улюблені.
Давай присідай.
Але що, як завжди, мій син всюди малює танки і війну. Всюди. Просто всюди в нас, в будь-яких розмальовках, в будь-яких сюжетах в нас завжди є війна.
Мам.
Почекай, почекай, я це сама переобережно перенесу. Ти хочеш за той більший столик?
Ні, ну... А...
Ну, давай, давай, зараз нам принесуть, давай. Можна буде під навісом посидіти. Зараз буде.
Мам, дивись, яка ковдрочка в котик.
Що? Ти в ковдрочку зробив, ти вкрив?
Так.
Молодець. Так, все, дай мені каву попити.
Йому буде... Да.
Добре.
Ой.
<clears throat>
Все.
Hello. Ямтик.
Мама, дивись, який...
Я...
Покажи.
Це смачна така перетертий перець, я люблю таке.
Мама, дивись, який в мене.
Я бачу, який в тебе там, хто вірить там в числа, в нумерологію.
Кока-колка.
Дивіться, який рахунок. п'ять п'ять п'ять. <laughs>
А що, у нас такого не було ніколи?
Ну, такий, такий, ну, цікавий просто рахуночок наш.
Так.
Зараз.
Син подарував мені квіточку, як завжди. Ем, і виявилося, знаєте що? <laughs> Ну, не прямо зараз, а цього місяця я страждала на алергію жорстко. От такі очі в мене були трошки, вони спухли. Ніс, просто неможливо дихати, неможливо спати, неможливо, нічого неможливо і жахлива втома. Я ніколи не думала, що від алергії буває така втома. Тому в мене місяць був в плані, ну, творчості не дуже продуктивний. Я щось робила, але не дуже багато зробила. До чого я веду? Виявилося, по-перше, що в мене алергія, я здала аналізи на бур'яни, на цвітіння бур'янів, на кульбабки, які я просто, я гралася з ними все дитинство. Я виросла в приватному секторі серед рослин, жучків, павучків, природи. І це, звісно, для мене шокуюча інформація про те, що в мене набута в якому віці, в якому вже віці алергія. Ось, тому я до чого це? До того, що е, творчість, вона, знаєте як, вона була в цьому місяці, але в голові. А фізично е, зробила я не так багато. І фізичне здоров'я має дуже велике, звісно, значення. Пішли, зайдемо в дзигу, я хочу будиночок.
Дивись, який пес.
Песик, всюди песики, песики, песики.
А це бродяж?
Я не думаю, що він бродяжка. Я зараз не знаю. Зараз же багато хто бере собі, ну, додому, в родину, бере собі звичайних песиків, не обов'язково там з породою, з родословною. Мені здається, що він чийсь в родині. Тихенько, тихенько, тихо. Іде екскурсія, іди сюди, тихенько. Львів, всюди екскурсії. Так що ми, якщо чесно, за місяць, не рахуючи поїздки в Трускавець, <laughs> майже нікуди не ходили, бо я була в майже на робочому стані. Але при цьому ми ходили в школу <laughs> всюди. І лікування я почала. Я радію, що я повернулася більш-менш до функціонуючого стану. Але якщо ви взагалі давно страждаєте на алергію, я, люди, я вас дуже розумію і сподіваюся, що ви лікуєтесь, бо мені лікарка сказала, що це можна коригувати і не мучитись. Тобто, так, це може бути кожного року, але є якась терапія, я не знаю, що я піду. От я аналізи здала, піду, знаю, яка терапія, щоб я була в робочому стані. Ми прийшли в Дзигу. Я люблю це місто. Добрий день. Добрий день, давай оберемо, давай. Так. Ми прийшли конкретно за будиночками, які я збираю. В мене нема ще фіолетового.
А, який би мені взяти? Ось цей чи ось цей? Такі ще є, дивіться, двобічні, бачите, вони, е, щоб робити угол. Який мені подобається. Мені ось цей подобається. Так.
Ручка.
Дуже цікаво.
Прикольно.
Ой, дивись, який тортик. Це такі шкатулочки, я думаю. Дуже гарно, так?
Пирожне є.
Піроженки.
Вони піроженки, а пироженки. Може, таке купимо?
Так, я повертаюся до своїх будиночків. Зараз оберу собі швиденько. Ой, помаранчевий теж гарний. Дивись, в мене помаранчевого ще теж немає. Я візьму два. Отак. Такі в мене ще. Якщо будете у Львові, обов'язково заходьте в Дзигу, це цікаве місце. По-перше, тут можна купити різні е, сувеніри. А по-друге, тут на другому поверсі є ем, заклад. Тут грають музиканти українські, бувають різні концерти. Е, ну, з дитиною ми туди <laughs> один раз ходили, але там багато пісень з абсентною лексикою, <laughs> тому а, ми не затрималися. Але це цікаво. Зараз я вам покажу дещо. Отут от мій син побачив минулого разу е, шкарпетки. Е, там був намальований е, <laughs> Тарас Григорович, і було написано е, «Русні і ізда», ну ви поняли, <laughs> ви зрозуміли.
Можна мені таке, будь ласка?
І наступного разу, коли ми були з дитиною на книжковому ярмарку, і я купувала собі Тараса Григоровича то, е, книжку, то е, син мій одразу пізнав і каже: «Мам, це Шевченко, він написав «Русні пізда».
А можна мені таке?
Ось, так що е, маркетологи, звісно, <laughs> дякую, але все ж таки Кобзар, а не то, що сказав мій син тоді. Ось ці підсвічники дуже класні, дуже модні зараз, гарненькі. Вони вживу просто чарівні, бо вони ще й дерев'яні, вони тактильно дуже приємні. Ну що, синочок, беремо будиночки наші. Дивіться, які.
Мам, а дивись, як я можу грати.
І сюди.
Ось тут є така галерейна музейна частина. Там теж класно. Я не буду показувати все. Я думаю, коли ви опинитесь у Львові, то вам буде цікаво подивитися самим, щоб не було багато спойлерів. А ось тут можна вкусно, смачно, вибачте, поїсти, випити чай, каву і інше. Ну що?
Додивись до кінця дай.
Чудово. Ой, дивіться, чиясь книжечка. О, коли мені було двадцять років, мені здавалося, що ця книжка дуже крута. Я її <laughs> не перечитувала з тих часів. Але зараз, якщо ви подивитеся всюди, в блогерів, в буктоків, в літературних критиків, то ця книжка вважається майже моветоном. А, цікаво вашу думку, якщо ви її читали, то напишіть, як ви ставитесь до цієї книжки «Атлант розправив плечі». А ось це місце ми тут проходимо, і малий каже: мама, для мене це пам'ятне місце, це пив-бар «Човен». Не подумайте нічого такого, <laughs> нічого міцного мій син не п'є. Але якось ми тут е- сиділи з ним, їли піцу, і в нього випав зуб. <laughs> Я... В мене навіть текст є невеличкий про те, як він зуб свій втрачає. Ми йдемо зараз з сином і говоримо про мову і про те, що іноді ще є вкраплення в мові е- русізмів або російських слів, а іноді доходить до того, що ти вже м, починаєш навіть чіплятися до слів, які є теж в українській мові, і вони не насаджені е- русифікацією навіть української мови, а вони, вони дійсно є. Але ти починаєш їх вже сприймати теж як русизми, і в голові починається таке е, боротьба. І я передивилася два своїх минулих влоги, і я розумію, що в мене часто буває зависання е, через те, що е, не то, що я хочу там в голові перекласти щось і сказати російською, я перекладаю на українську, ні, а тому що я якраз таки вже готова говорити, <laughs> але потім в мене йде таке переформатування, чи це слово є дійсно українським, чи... І тому в мене іноді такі прямо шматочки, думаю, <laughs> мова майже підлітка. Типу, коротше, класно, угу, гарне. Словниковий запас. <laughs> Як я написала, як тоненький зошит, а не як словник. Тому зараз я намагаюся якось до себе не чіплятися і трошечки простіше просто говорити. Бо так, зараз почекай, я подумаю, куди ми з тобою підемо. Он, дивись, як ти любиш. Песик, песик, маленький песик. Дивись, які в нього маленькі ніжки.
Пів.
Песик,
Я люблю всіх, я люблю котів.
песик, песик. Я люблю котів, я люблю псів. Пішли, я хочу на тихеньку вуличку кудись вийти. Пішли, погуляємо. Пішли. Твій харківський був улюблений заклад та карамель.
Нам покажи правильно.
І у Львові теж є карамель. А ось це
Бамбу.
трамвайчик.
Але це все із скла,
Це все, так, це все зі скла, бо скло дуже схоже на карамель.
а не із карамелі. А ще я хочу сказати, що е, котик. Котик.
Це котику, а це вовчику.
Та. А це пес.
Це песик, це равлики.
Ще один котик.
Ще один. Але мій улюблений це, звісно, трамвайчик.
Дивись, яка баб.
Бабця.
Так.
Ой, сину, от я цю книжку свою редагую і щось дивлюсь, у мене стільки там бабць. <laughs> Що не, що не розділ, то в мене якась бабця там є.
На балконі пес.
А он на балконі пес.
Як наш ті.
Я хробачків люблю.
Я хочу що з'їсти.
Я люблю ось цих хробачків. Вони дуже класні.
Ой, я в дитинстві любив оце.
Та я сину у цьому <laughs> своєму постійно купувала ось цих, бо вони та не такі гумові, не такі хімічні, як,
О, прикольно.
як іншої фірми.
Мам, дивись.
Хто там, що там? Прапор. Вони дуже ніжні, я б сказала.
Дай мені, будь ласка.
І вони дуже приємні на смак, бо вони не надто солодкі. Навіть трошки, ну я взяла жовтого, він такий трошки навіть кисленький. Хочеш?
А дай мені жовту.
Ну бери сам, ну в мене руки зайняті ж. У нас же з тобою оператора нема. Ми з тобою самі знімаємо.
Ну,
Ну, а ну.
нормально.
В тебе який смак?
Ммм, кисло, це лимон.
Да, мені, ну, мені теж сподобався лимончик. Так. Я оцей хочу, мабуть, це буде яблучний. А ну зараз.
О.
<laughs> Це не дуже естетично, вибачте. <laughs> Мені ще й прапор. Це яблучко. От реально смачно. Хоча я солодке, не дуже.
Дай мені, будь ласка. А, а ну, дай мені.
Пішли.
Хочу рожевого.
Угу.
Який сон?
Пішли сюди. Пішли сюди, сюди пройдемося. Коротше, є в мене такий гештальт про Париж. Я була в Парижі двічі. Так, двічі. Але двічі проїздом <laughs> зовсім трошки погуляла. І я, звісно, мрію опинитися на справжні канікули там. Але мені, <clears throat> вибачте, постійно трапляються десь знаки про Париж. І ми коли тільки переїхали у Львів минулого року, ми гуляли, і Архип каже: мама, мама, дивись.
Да, Париж.
<laughs> Майже Париж, бачите.
В тебе ж є Париж.
<laughs> Так. А ще в мене є невеличкий текст, скетч про Ейфелеву вежу.
А ти цього?
А, мабуть, його варто теж не читати, бо він тільки є в текстовому форматі. Я ніколи не страждала цим, як це був жарт про те, що там побачити Париж. Не хочу казати вмерти, бо зараз тема смерті, війни має зовсім інший сенс, і я вважаю, що цей вислів зараз буде недоречний. От. Але побачити Париж ніби має кожен. Але для мене чомусь Париж, він <laughs> переслідуючий трошки, як ідея. А де моя дитина? А, він сидить. Знайшов собі місце. Сину, я не піду мило купувати зараз. У нас же таке мило є. Ой, зараз буде в мене знов просити мило. Ай, добре, здесь так гарно пахне завжди. Добрий день.
Скільки такий котик?
А, ясно, ну ми знали. Зараз знову будемо купувати котиків.
А можна за сто купити?
<laughs> Торгуєшся?
Менше, менше за сто є ось такі.
Ти торгуєшся, бізнесмен?
Я так хочу котика такого.
В тебе грошики є?
Ну, сто гривень.
Ну, сто гривень.
Такий і сто гривень.
От як гарненьке мило. Як тут пахне.
Ну, якщо в тебе гроші є свої кишенькові, будь ласка, купуй.
Я зараз подумаю.
Ти подумай краще, бач, треба подумати.
Пам'ятаєш, ми в прошлий раз кролика брали?
Кролика ми брали, та. Тож тато тобі дарував.
Мама, іди сюди. Диви, який пес.
Зараз почекай. Олійки, скраби.
Дивись.
Ой, мені подобається оця штука. Лабораторія. Ну, що тут?
Ось такий пес.
Ой, який гарнюся. А дивись, яка черепашка.
Яке запакувати? О.
Кролик у нас такий був, синенький.
І ось такий класний фіолетовий.
<gasps> Ой, це мій, мій колір фаворит. Ні, бла- блакитний є.
Голубенький. Такий інший.
Ну, ти думай, чи будеш брати когось, чи ні?
Або ось такий ще може бути.
Ну, це такий більш, як анімешний котик такий.
Я думаю.
Ти думай, добре. Давай ще пройдемося по, по, по залу, подумаємо. Я піду там подивлюся.
Я теж.
<gasps> Сухоцвіти.
Тебе алергія.
Сподіваюся, да, <laughs> та от іменно. Я сподіваюся, що в мене не, не, не на них.
М, будиночки, дивись.
Хоча я зараз на ліках. Та, я хочу ще сходити до майстрів у Львові, які роблять такі вітражі. Я обожнюю вітражі. Ну, в тому сенсі, що вони мені подобалися завжди. Вони якісь магічні теж.
М. Таямба, Рибаріки, кофанде.
Добре, ти тоді лишайся наодинці зі своїми думками та вибором, а я піду. А ще я обожнюю це крісло, я хотіла собі таке купити в юску.
Ма! А що ж таке?
Воно як овечку, як барашок обожнюю, але мені зараз нема куди його поставити.
Рожеве.
Дякуємо. Давай подаруночок потримаю. Давай котика потримаю твого. Купив собі котика, дякую.
Ага.
Гуляємо, гуляємо. Що у нас тут? А, це дитячий центр Лис Микита. Ми з малим ходили нещодавно на виставу у театр ляльок. Лис Микита. Ходили на виставу Лис Микита?
Так, дай ми треба знімати.
Так. Я чужі ідеї не знімаю, не хвилюйся, ніхто в кадр інший не потрапляє, сподіваюся.
А я тут лебеді.
Давай подивимося, може, є книжечка про Пегі, про песика.
Ні, тут тільки Ендрік.
А ми зараз подивимося, може є.
Шість котів, дивись є.
Та, але це ти, ти ще ось цю не дочитав. Поки що ці ми не будемо брати. Давай спитаємо, може є про мопсика Пегі. А ми з тобою теж на ярмарку купували, так?
Дивись, який фургон. Диви.
Фургончик? А, бачу, не треба парасолькою, будь ласка, нічого показувати. Це ж книжечки.
Ну, дивись, який
Хто там неслухняний?
ну що?
А, в нього шкарпетка вонюча. Ну, буває таке. Таке буває.
Крапочка.
Зірочка, це означає, що буде примітка. Дивись, яка абетка Харкова. <laughs> Це для тих, хто знає своє місто, так?
И. Ги.
Г...
И. Герої.
Герої. Так.
І.
Так, давай я спитаю про твою книжечку. Давай спитаю зараз. Від платівки. Що де? Давай в черзі постоїмо, спитаємо. Всякі духи. Клас. Це, мабуть, зошит. Класний який зошит. А ось дивись, які.
Хочу, я хочу такий маленький.
А ось дивись, які маленькі є чудові. Дивись, які.
Мені всі подобаються.
Дикі митці. <laughs> Ой, такі маленькі є. О, такі маленькі є, дивись. Будуть казку читати.
Ну, дай подивитись. А вони щось їдять тут?
Печивко. Печивко їдять.
Але я хочу перший, який я обрав.
Який? Отакий величезний?
Да ні.
А який? Ось такий?
Оцей там.
Ось такий? З гарбузиком?
Там.
В тебе ще гроші лишилися твої?
Ні, тільки.
Ага. Ну добре, я подарую тобі. Пішли. Я куплю зараз.
Ну,
Ще ми придбали ось таку баронесу з книжки тридцять шість і шість котів. <laughs> Знаєте, я хотіла сказати, а потім згадала, що в нас вже, ну так поки що виходить, що е, влоги, і е, третій влог, і я хотіла сказати, зараз буде дощ. <laughs> І згадала, що до цього в нас вже було два влоги і постійно є дощ. Але е, хто вперше дивиться е, мої відео, то е, я обожнюю дощ, це моя улюблена погода, тому е, хай це буде таким <laughs> рефреном. О, дивись.
Яка вона? Вона, мабуть, важезна просто. А це в нас що? Вибачте, ми що це? А, це вінтажний магазинчик. Ясно. Пішли далі. А в туристичному такому риночку сьогодні небагато людей. Бач. Там не дозволяє багато хто знімати свої вироби, бо вони кажуть, що це м- ну, як дизайнерська, авторська робота, тому, будь ласка, не знімайте. Але я зроблю маленьку врізочку, якого ми купили архіву тут соловейка. Це буде з іншого часу, тому якщо ви побачите гарну погоду, <laughs> то це, знаєте, врізка з іншого мого відео зараз буде. Ану.
Так.
<laughs> Це театр. І ми були тут, я не пам'ятаю, здається, взимку. На Івасика та Лесика ми ходили на канікулах.
Ну, ще
Ну, ми і так під дощем підемо.
але це буде мало.
Підемо під дощем. А.
Буде мало додому ще. Давай ще трошки погуляємо.
Погуляємо, погуляємо.